Як купити квиток? Спочатку необхідно вибрати звідки, наприклад, Львів, куди, Варшава. Вибираємо необхідну дату і необхідну валюту. Це для тих агентів, яким дозволено продавати в інших валютах, окрім гривні. Натискаємо пошук. Отримуємо результати видачі. Вибираємо необхідну час і годину виїзду. Тут назва рейсу, ціна, час відправлення, час прибуття, час в дорозі. Натискаємо «Обрати». Рейси бувають двох типів. Ті, на яких є конкретне місце, як в даному випадку можна обрати номер місця, а є рейси, де місце обрати не можна. Тобто там буде посадка вільна, як у цьому прикладі. Тут обрати місце не можна. Місце гарантоване при посадці означає, що за пасажиром воно буде зарезервоване, але сісти на конкретний номер місця не можна. Вводимо прізвище, ім'я людини. Якщо необхідно, обираємо знижку. Вводимо телефон пасажира. Пошта – це та пошта, яка ваша є як агента. На цю пошту буде надіслано квиточок після його оплати. Натискаємо «Оформити». В даному випадку даному агенту дозволено два варіанти. Готівкою це означає купити квиточок і забронювати в автобусі. Нажимаємо «Купити». ОК. Очікуємо відповіді від системи. Дякуємо за купівлю. Це означає, що квиточок придбано успішно. Звідси ж з цього ж меню можна квиточок завантажити собі на комп'ютер і роздрукувати в подальшому його. Як перевірити замовлення? Переходимо в замовлення. Тут відображається список всіх ваших замовлень. Успішна купівля означає, що квиточок куплено успішно. Ви можете його переглянути детально. З даного меню можна провести повернення або ануляцію квиточка. Оскільки тут квиточок один, буває, що агенти купляють 5 і 10. Максимально за один раз можна купити 10 квиточків одним замовленням. Якщо необхідно повернути квиточок з утриманням, натискаємо «Розгорнути», вибираємо автоматичне повернення. Ануляція дається тільки 30 хвилин, це на випадок, якщо касир помилився, людина там не заплатила кошти, Відповідно, ануляція — це 100%, це до повернення всі оплачені кошти. У даному випадку 90 гривень. Оскільки чому тут є ціна і вартість? Ціна — це повного, але оскільки тут була вибрана знижка 10%, оце є кінцева вартість даного квиточка. Натискаємо автоматичне повернення, вводимо опис, там, звернення пасажира, мінімум 5 символів в даному полі. Натискаємо "Виконати". Статус замовлення змінився на повернутий. Переходимо в замовлення, бачимо повернення. Можемо ще раз переглянути. І тут внизу зліва сума, яку необхідно повернути даному пасажиру. Тобто з даного пасажира було отримано 20%. Як завантажити звіт? Переходимо в квитки. Вибираємо статус "Успішна купівля" і в даному випадку повернення, оскільки ми провели повернення. Тобто звіт записує всі операції, як купівлі, так і повернення. Щоб вийти на загальну суму, необхідно вибрати всі три. Третя — це буде ануляція, якщо вона буде. Обираємо або період, або дату. Натискаємо "Створити звіт". І в Excel вам буде завантажено звіт, повний звіт по вибраних квитках. В даному випадку це є за 21.10. Якщо ви берете за місяць, відповідно буде за місяць.